Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Дуже радий вас вітати на своєму каналі. Якщо ти ще не підписаний на канал, обов'язково роби підписку, тисни лайк та пиши коментар. Це просуває відео. Зараз будемо говорити про законопроект по мобілізації. Я вже знімав окреме відео на цю тему. Хто не бачив, подивіться мій прямий ефір. В описі під цим відео буде посилання. Я там намагався максимально широко з юридичної точки зору розібрати певні спірні моменти. І що ми бачимо зараз? Після цього законопроекту ми бачимо реакцію від суспільства, від системи, від влади. Багато партій вже повідомили про те, що вони не будуть голосувати за такий законопроект в тому вигляді, в якому він є зараз, в якому він був поданий до Верховної Ради України. Окрім цього, ми бачимо, як люди масово за кордоном почали оформляти собі документи.
Пішли, купляємо каву та квиток додому.
Це не видно.
І бачите, які черги стоять? Це лише подали законопроект. Це не факт, що він буде в такому вигляді. А він в такому вигляді не буде, тому що я сьогодні розповім, чому. І багато людей вже біжуть і оформлюють відповідні документи, тому що в даному законопроекті дійсно вони запакували норму, що без військово-облікових документів ти не зможеш нічого собі оформити, продлити за кордоном, будучи. Таким чином, люди оформлюють документи і вже, скоріш за все, не будуть повертатися на територію України. Розумієте? Тому що не бачать у цьому перспективи, як то кажуть. І до чого це призведе? Вони ж не думають, до чого це призведе, коли приймають такі законопроекти, це народні депутати. А це призводить до того, що менша кількість людей становиться на території України, навантаження податкове збільшується на ту кількість людей, яка залишається на території України, яка залишається, працює, допомагає, робить донати. Однак навантаження збільшиться. Збільшиться і податки, і ще й навантаження на кількість населення. Ну про це вони ж не подумали. Ви ж це розумієте. Тому, друзі, до речі, звертаюсь до вас, хто ще хоче задонатити на потреби Збройним силам України, я проводжу третій збір на третю вже автівку. Усі деталі в описі під цим відео, друзі, долучайтеся. Кожен ваш донат дуже важливий. Чому ж не буде у тому вигляді законопроект про мобілізацію? Вже багато пішло стосовно цього новин. Дійсно, були шокуючі рішення в цьому законопроекті, шокуючі розміри штрафів, ви це бачили, да, друзі? І що ми бачимо? Забезпечення 500 тисяч мобілізованих. Питання досить серйозне, тому що потрібні кошти для таких цілей. Міністерство фінансів очікує від Генштабу інформацію щодо масштабів Мобілізації, термінів, а також необхідних витрат. Я вже кілька разів вказував, що ми виснажили наш внутрішній потенціал для фінансування військових потреб. І просто штучно, умовно кажучи, збільшити суму не вийде, зазначив міністр Марченко. Те, про що говорили. Дуже цікаво відбувається. Подається законопроект, депутати кажуть, це Генштаб, Міністерство оборони просили, Міноборони каже, ми про інше просили. Ну, щось взагалі відбувається дуже цікаве. На запитання, чи правда, що мобілізація 400-500 тисяч людей буде коштувати державі 500 мільярдів гривень, як це казав президент Володимир Зеленський, міністр відповідає, дійсно розрахунки досить коректні. Друзі, ось так. Це перший момент. Другий момент. Багато юридичних розбіжностей, відсутність механізму реалізації тих норм, про які вони кажуть. Жодних обмежень конституційних прав громадян на сьогоднішньому етапі взагалі не може бути, оскільки ситуація максимально складна, люди знаходяться в максимально складному становищі, і ми бачимо, до чого це призведе. Я взагалі не розумію, навіщо це робиться, тому що результат – виїзд. Навіть незаконний. Люди будуть вирішувати це питання. Люди будуть залишатися і не повертатися на територію України. Далі рухаємось. Банківська система також завила, каже про те, що це не потрібно робити, тому що будуть великі проблеми, і пояснюють, чому зі свого боку. Окрім цього, після появи даного законопроекту українці масово пішли до нотаріусів. Тобто люди розуміють, що бачачи в такому вигляді певний законопроект, скоріш за все, він може залишитись. Однак я вас заспокою, друзі. Це лише законопроект. Зараз буде дуже багато рішень по ньому. Будуть рішення комітетів, будуть висновки департаменту юридичного, буде дуже багато правок. По кожному блоку буду розбирати і випускати відео. Якщо так, пишіть в коментарі. Буду робити таким чином, щоб контролювати максимально кожну дію. Окрім цього, ми бачимо реакцію суспільства таким чином, що люди не погоджуються з такими підходами до мобілізації. Це треба також враховувати. Нагадую, якщо ти не зареєструвався у відповідному кабінеті згідно даного законопроекту, не став на військовий облік, тобі можуть обмежити певні права. Ми про них вже казали. Виїзд за кордон, операції з майном, рухомим, нерухомим, з коштами, водійським посвідченням, користування власним транспортним засобом та інше. Дуже цікавий момент повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець стосовно того, що законопроект дійсно протирічить Конституції України. І якщо у тому вигляді, в якому він є, як він зазначив, ми його отримаємо, будемо також надавати свої заперечення, так як це прямо порушує норми Конституції, а саме права людини, і вони не можуть бути у цьому випадку обмежені. І ще цікавий момент, який я сьогодні вже побачив, друзі, це взагалі якийсь нонсенс, що вони зазначають, що підприємства зможуть бронювати лише працівників із високою зарплатою. А про що йде мова? Мені дуже стало цікаво. До речі, друзі, переходьте на мій телеграм-канал, він буде в описі під цим відео. Хто ще не підписаний, я там багато роблю звітів по збору для ЗСУ.
Інформації стосовно того, яку не випускає на своєму YouTube-каналі. До речі, ви можете долучитися завжди до нашого клубу юридичного захисту водія, оскільки у нас відкрита окрема ланка по захисту прав громадян стосовно незаконних дій працівників ТЦК. У нас зараз дуже великий наплив, тому буде посилання, переходьте, оформлюйте форму і з вами обов'язково зв'яжуться. Якщо потрібна корисна література, щоб хоча б читати і розуміти, про що йде мова, тому що ми бачимо зараз, як ці блокпости повстановлювали, люди підняли певну, як то кажуть, кіпіш і побачили що? Побачили те, що це лише якісь навчання. Це блокпости не для того, щоб роздавати повістки, а навчання. Бачите, про що йде мова? Тому треба підтримувати і піднімати свою юридичну свідомість, хоча б базу. Тому завжди можете в нашому дешопі придбати корисну літературу. В описі під цим відео також буде номер телефону. А рухаємось далі. Стосовно підприємств, які зможуть бронювати лише працівників із високою зарплатою. Про що йде мова? За новою ініціативою Кабміну спільно з Офісом Президента бронювати можна буде лише співробітників підприємства із середніми заробітними платами понад 35 тисяч гривень. Що це взагалі таке? Таким чином, призову зможе дійсно уникати співробітників певних структур, де є висока заробітна плата. А решта? Цікаво, а решта? От велике питання. Я впевнений <clears throat> на 100% з урахуванням тих позицій, які зараз висловлюють, в тому числі деякі народні депутати, юристи, правозахисники, адвокати, надають відповідну оцінку. Пояснюю, чому в такому ключі, в якому ми бачимо цей законопроект, він не буде працювати, відсутня механіка його напрацювання, його реалізації, тобто цілі, які були закладені, вони не будуть досягнуті. Тоді не потрібно робити ці шалені кроки. Тому що ми бачимо, що люди вже відчувають, коли навіть з'являється такий законопроект, вони одразу що роблять? Беруть документи, щоб не повертатися, оформлюють собі за кордоном, кошти знімають. Будуть всі уходити в тінь. Ну це взагалі для економіки буде максимально катастрофічний удар. Треба розглядати інші підходи. Один із підходів, який мені дійсно сподобався, це підход більш такого точечного рекрутингу, коли представники ТЦК разом з представниками ДШВ проводили певні спілкування з людьми на вулиці та пояснювали стосовно контрактів, позитивних моментів, які допоможуть у тому, щоб долучити цю людину до армії, до Збройних сил України. Багато ще є інших випадків, які треба також реалізовувати, переймати, як то кажуть, опит в інших державах. Тим паче є найманці, я так розумію, багато людей в моїх коментарях писали і піднімали це питання. Можливо, цей аспект розглядати також, якщо є така проблематика з населенням, і люди Показало це. Окрім цього, з врахуванням тих подій, які відбувалися спочатку, люди не так вже реагують на тих же представників ТЦК. Люди починають боятися людей в формі. Це взагалі до чого ми дійшли. Тому що спочатку повинно було працювати так, а не так, що ми будували блокпости від орків, захищаючись, а зараз ми будуємо блокпости для того, щоб наших людей затримувати і доставляти на фронт. А тут виникає ще одна ланка, що такі люди, вони не так мотивовані, і, скоріш за все, це буде СЗЧ. І вони не будуть виконувати бойові завдання. І це лише витрачений час, грошові кошти на таку людину і в подальшому судові процеси. Це дуже серйозне питання, яке необхідно вирішувати в іншому ключі. Якщо ти погоджуєшся зі мною, пиши обов'язково свій коментар, роби підписку на канал, також роби репост даного відео. Друзі, усім дякую за підтримку. Всі деталі стосовно телефонів, долучення до клубу в описі під цим відео.